Зупинилась тиша, тиха і незбудна. Зупинився в небі вечоровий дим. Не спинись лиш ти, любове моя трудна, Трудним світом білим падай, але йди. Йди, моя любове, заки сил і змоги, Незрадливим словом, що б там не було. По шляху надії під мечем тривоги, Трудним серцем світу, серцем і чолом. Є ще в світі душі і печальні очі, В спраглому чеканні виглядають нас, Проглядають ранки, проглядають ночі, В голоді і холоді проглядають час. Йди ж, моя любове, доки твоя воля, Коли навіть пройдеш і саму себе. Зупинилась тиша й тихий вітер з поля, Голубі пожежі голубих небес.